другого червня в Горішніх Плавнях пройшов традиційний загальноміський конкурс дитячого малюнка на асфальті. Це свято творчості, яскравих фарб та дитячих посмішок. Цьогорічна тема конкурсу «Миру і щастя всім дітям на світі». Участь у заході взяли близько сімдесят п'ять дітей, зазначила директор художньої школи Ольга Чередніченко. Це переважно учні цього мистецького закладу.
Сьогодні на конкурс малюнка на асфальті під назвою «Миру і щастя всім дітям на світі» зібралися переважно учні дитячої художньої школи, десь приблизно майже сімдесят п'ять чоловік, сімдесят п'ять діток віком від семи до тринадцяти років. Але у нас є і наймолодші учасники, це дітки чотирьох-п'яти років, і найстарші учасники віком тринадцять років. Сьогодні за кращі малюнки дітки будуть нагороджені. За фінансової підтримки відділу культури, спорту і туризму ми приготували сімнадцять подарунків. Подаруночку в папочці, так, канцелярське приладдя, це олівчики, фарби, альбом, пензлик і фарби акварельні. Тобто гарний подаруночок такий, це дванадцять подарунків за трьома віковими категоріями, з семи до дев'яти років, з десяти до одинадцяти і дванадцяти і старше, в трьох вікових категоріях. І п'ять таких призів глядацьких симпатій, скажімо так. Наймолодшому учаснику за креативність, за гумористичний підхід. І два ми ще з викладачами трошки не, не визначилися, тому що будемо дивитися вже згідно робіт, тому що кожного року якісь такі бувають дуже гарні результати, незвичайні, і ми за це діток відзначаємо. Хочу сказати про те, що наші учні, учні дитячої художньої школи, дуже чекали цього конкурсу, тому що завжди щороку з задоволенням всі беруть участь. І навіть деякі дітки розробили ескізи, скажімо так, тому що дуже-дуже хочуть намалювати гарний малюнок і виграти приз.
Діти з задоволенням малювали на асфальті різнокольоровою крейдою. Кожен малюнок був виконаний яскравими кольорами, а зображення на них були різноманітними. Щасливі діти, тварини, персонажі мультфільмів, велосипеди, морозиво та веселки – все, що асоціюється з щастям. Також було багато малюнків в жовто-блакитних кольорах. Ольга Миколаївна зазначає, що під час таких конкурсів малюнки завжди дивують своїм різноманіттям.
Найчастіше це, звичайно, такі позитивні, гарні сюжети, це щасливе дитинство, скажімо так, сонце, веселка, море, квіти, літо. Тобто Щасливе дитинство. Те, що хочеться дітям бачити, жити під мирним небом, бачити чисте яскраве небо, сонечко, веселку, радіти, подорожувати, дружити, взнавати щось нове. Тобто, ну, це, мабуть, є основним.
На різнопланову тематику картин звернула увагу й головна спеціалістка відділу культури, спорту та туризму Тетяна Чирва.
Традиційно кожного року ми проводимо загальноміський конкурс малюнку на асфальті на початку червня. Цього року тема у нас «Щасливе дитинство, щасливі діти, мир і щастя для дітей». Ну, тема досить широка, досить обширна, кожен по-своєму це може бачити, відтворити. Тобто ідей може бути безліч. Ну, взагалі-то цей конкурс завжди про канікули, про літо, про щасливе дитинство, про якісь позитивні емоції, цю дитячу безпосередність, відкритість і різнокольорові якісь ідеї.
Конкурс дитячого малюнку на асфальті пройшов за підтримки відділу культури, спорту та туризму, який надав подарунки переможцям конкурсу. Вітаємо кожного з них і бажаємо всім учасникам такого ж яскравого дитинства, як і їхні малюнки.